Вірші про осінь від українських поетів. Березовий листочок Ліна Костенко. І ще не сніг, і навіть ще не іній, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Чи, може, це спинається грибочок, чи, може, це крадеться хижачок? То пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак. Восени. Віталій Березінський. Що казати, восени радісно людині, та вминає кавуни, ця куштує дині. Мова мамина палка лине звідучора. З'їв би, синку, огірка, спробуй помідора. Голос тата чую теж у кімнатній тиші. Чи ж ти яблуко жуєш, грушку не скінчивши? З'їв сливок я рано всім, персик в роті тане. Доки я усе не з'їм, зима не настане. Дощова осінь. Анатолій Качан. Водить осінь хороводи під мелодію дощів, на прогулянку виходить парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були. Та вернулися тумани, задощило в небесах. І ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли йдуть дощі. Ось гарна молодиця. Тарас Шевченко. Розгулялась веселиця, прикрасила все барвисто і шипшинове намисто одягла собі на шию. Та чого тільки не вміє осінь щедра господиня. Гарбузи, картоплю, диню все зібрала із городу, не забула й про погоду, заховала у тумані сад, де яблука рум'яні, там, де груші соковиті, зранку дощиком обмиті, листя жовте розтрусила, де береться в неї сила?
Осінь гарна молодиця, літо нам же тільки сниться. Осінь. Леся Українка. Рветься осінь руками кривавими, та далекого сонечка любого, кров на шатах препишних шаріється, оксамит і парчу залива. Так для сонечка осінь убралася, мов цариця у свято врочистеє, все, що є на сім світі найкращого, все зібрала на пишний убір. Але дні все коротшають, міняться, гляне сонечко й знову захмариться. Журить осінь хутилицям сонечко, бо немає в ній сонячних надій. Рвуться осінь, терни невидимії, їй все тіло поранили, змучили, а вона розпочатливо всміхається. Сонце, сонечко, глянь, я сміюсь. Заховалось за горами сонечко, з гір повіяло холодом вогкістю. Сиві хмари на небі насунули. Ось я йду, обізвалась зима. Осінь шарпнула шати кривавії, аж до ніг їй упали, розсипавшись, не покрита нічим, не захищена, застогнала. Іди, бо вже час. Осінній вітре, що могучим стоном. І. Франко. Осінній вітре, що могучим стоном над лісом стогнеш, мов над сином мати, що хмари люто гониш небосклоном, мов хочеш зиму, сон і смерть прогнати, що у щілинах диким виєш тоном і рвеш солому із сільської хати, зів'яле листя горно перегоном, по полю котиш, вітре мій крилатий. Я довго пильно слухав стону твого і знаю, чи то так стогнеш ти і плачеш. Тобі жаль сонце цвіту дня літнього. Ой, вітре, брате, як мене побачиш, старим зів'ялим, чи й по мні заплачеш, чи гнівно слід буття зів'яш мого.
Осінь. Сидір Воробкевич. Давно вже попрощали нас з-під неба журавлі. Пташки замовкли у гаях і втихло на землі. Вже ліс убрав багровий стрій, зів'ялий лист паде. В гостину з півночі до нас грізна зима йде. Припали квіти до землі, туман наліг кругом. Ще день, ще два, і всі поля заснуть глибоким сном. Лиш розгулялися вітри, лісами зводить шум. На нивах стебла гнуть сухі і ломлять, мов на глум. У хату діточки біжать. Де ділася весна? Чому вже сонечка тепла і радості нема? Вже темна осінь надійшла, зів'ялий лист паде. По листю, повагою до нас, грізна зима іде. Осінь пензлика взяла. Марія Пономаренко. Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину. Гарна в осені картина. Осінь. Марія Пономаренко. Осінь на камінчику над ставком присіла. Мило із промінчиком осінь говорила. Дав промінчик осені золотії фарби, щоб змінила господиня довколишні барви. Осінь розсміялась радісно, щасливо. Трішки постараюсь, зроблю справжнє диво. Зараз ось розбавлю фарбу жовтеницю, уділю дві краплі зеленій травиці, а сосні не треба, хай зелено буде. Згадувати літо будуть звірі й люди.
Осінь. Володимир Сосюра. Облітають квіти, обриває вітер, пелюстки печальні в синій тиші. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання. В'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти, обриває вітер, пелюстки печально розкида кругом. Скрізь якось покора, в тиші розлиті, і берізка гола мерзне за вікном. Дихає прозора прохолода. Віктор Геращенко. Дихає прозора прохолода, верболіз закутався в туман. З лісу, з поля, сивого болота тихо підкрадається зима. Краснобоке літечко зав'яло, яблуком скотилось за поріг, листя золоте нечутно впало килимом пухким до наших ніг. На ромашках відцвіли росини, відсюрчали коні стрибунці. Перелітний птах у небі синій, мов сльозинка тепла на щоці. На ланах із ранку і до ночі крають землю гострі лемеші. Не зів'яло літечко, бо хоче залишитись у моїй душі. Красива осінь вишиває клени. Ліна Костенко. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тії втіхи, сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи, а що їм чорним? Чорним все одно. Паде додолу листя з деревини. І. Франко. Паде додолу листя з деревини, паде невпинно, чутно, сумовито, мов сльози мами, що на гріб дитини прийшла і плаче, шепчучи молитов.
Осики лист кривавий із гілини паде, немов ножем його пробито. Жалібно жовте листя березини, здається, шепче: "Літо, де ти, літо?" Лиш дуб могучий, жолудям багатий, спокійно в темну зимну даль гладить. Та ж він недарма тепле літо втратив, най в'яне листя, най метіль гудить, все сил його не зможе підірвати, і плід його приймись і буде жить.